Житловий комплекс Brother від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Сенатор Рубен Галего, демократ з Аризони, ну ви, звісно, скажете, що це демократ, але заявив, що в них немає причин для війни з Венесуелою, війна незаконна, це ганьба, що менш ніж за рік ми перетворили зі світового поліцейського на світового хулігана. Ми не повинні були навчатися, ми вже повинні були навчитися не вплутуватися в чергову дурну авантюру, сказав сенатор Брайан Шац, теж демократ з Гаваї. Водночас деякі республіканці теж, до речі, критикують. Сенатор-республіканець Майк Лі, затятий прихильник Трампа, сказав: "Я з нетерпінням чекаю, щоб дізнатись, чи є щось, що може конституційно виправдати ці дії за відсутності оголошення війни або дозволу на застосування військової сили". Інші хвалять Трампа, зокрема Карлос Гіменес з Флориди, каже: "Спасибі Трампу за лідерство, рішучість, а нашим військовослужбовцям за блискучу військову операцію". Конгресмен Маріо Діас Баларт, республіканець з Флориди, також дякує Трампу за рішуче лідерство, бо каже, що була безпрецедентна загроза національній безпеці. То що, дурна авантюра чи блискуча операція? Ну, ми робимо ставку на блискучу операцію, да? Але отака критика, вона має місце бути, чи тут тільки якісь електоральні вибрики демократів? Але ж є і республіканці.
Ну, демократи, коли починають говорити, що вони були поліцейськими, так? Тобто, коли ви вибачили, коли Хіларі Клінтон бігла до Лаврова з кнопкою «перезагрузка», да? Це була не ви не були не поліцейськими, а співучасниками злочину. Так?
Угу.
Те саме було, коли ви вибачили Росії анексію Криму, бійню на Донбасі, і потім зустрічався Обама із Байденом, в тому числі зустрічався. А що, американці не знали, що росіяни збили літак? Знали вони. Знаєте, коли це сплило, що вони знали це чудово? Це сплило на суді в Гаазі. В суді в Гаазі було пред'явлено знімки з американських супутників, що саме вони збили літак. І ці люди починають розповідати, що вони були цими поліцейськими. Да, некрасиво, <laughs> некрасиво. Рейган теж не запитував <laughs> ні у кого дозволу, коли довбав Лівію, тому що та почала робити ядерну зброю і почала виходити за межу своїх компетенцій, так, нав'язувати те, що не потрібно. Панама, коли теж людина торгувала і там і з Радянським Союзом, і наркотиками торгували, багато чого іншого. Нікого теж нікого не питав особливо. Тут війна не оголошена, тут є спецоперація, вам вже сказали, боротьба з наркотиками. Красиво, некрасиво, так?
Да.
Але дієво. Тепер всі інші будуть розуміти, що якщо випишуть, якщо Сполучені Штати Америки виписують на тебе ордер, то цей ордер буде виконаний І буде зроблено. А те, що ви дивилися, що витворяє Мадуро, Уго Чавес в цьому в Венесуелі, розповідаючи про те, що це виявляється їхнє суверенне право робити те, що вони робили, ну це називається чистоплюйство, так? І відверте нерозуміння ролі Сполучених Штатів Америки в післявоєнному устрої цього світу.
А коли ж уже по Путіну так ударить Трамп? От, давайте оце по суті.
Ні, ну Путін — це ядерна держава, там, да, це тут не факт, це не факт.
Та господи.
Але те, що вони роблять, дивіться, знову таки, у мене конкретне питання. Чого Путін не стріляє зараз міжконтинентальними ракетами?
<laughs>
Тому що він розуміє, що можуть і вмазати.
Та як? Він за діалог просто.
Чого ви?
Вони ж сказали, ми за діалог.
Ні, ну да, ну росіяни, коли по морді отримують, вони одразу ж починають діалог, це зрозуміло. А це зрозуміла історія їх. Дивіться, вони теж побоюються те, що може статися, ну от те, що от показали, вони ж розуміють, а хто тут може це зробити? А США можуть це робити не прямо. А це Україна може зробити, наприклад, з Путіним те саме. Наприклад, чи можуть тут підтримувати США, наприклад, Україну? Зможуть, як Ізраїль підтримують. Чи зможуть, наприклад, я думаю, що аятоли зараз в Ірані там просто вже поховалися. Тому що розуміють, що або США, або Ізраїль те саме може зробити з ними.
Росіяни розривають там пукани, що це значить, як це можна, ах, несправедливость, агресії воєнної, як це можна і діалогом, кажуть вбивці, терористи, які змінюють кордони світові силою, примусом і війнами. Кажуть, ні-ні-ні. Це взагалі кажуть, що це ж як взагалі можливо, Лукашенко говорить, це просто капслоком пише, що це неприемлемо, значить, вообще невозможно. Але що ми бачимо? Я так думала, що Трамп молодець, значить, вжарив, зараз венесуельська нафта полється. І тут Олександр Мусієнко, військовослужбовець Збройних сил України, сил ТРО, політичний аналітик, говорить, що операція, по-перше, цікаво, в Венесуелі була б неможлива без ради всередині. Очевидно, що спецслужби США знали про точне місце знаходження Мадуро, опору практично не було. Його версія, що Мадуро здали російські військові радники, присутні в Венесуелі, адже РФ накачувало цю латиноамериканську країну зброєю, а якщо не здали, то суттєво допомогли. І це, мовляв, може бути наслідком тієї пресловутої зустрічі на Алясці 15 серпня того Анкоріджа, який марить Путін. Мовляв, Путін намагається нав'язувати Трампу геополітичну гру по зоні національних інтересів. Ми не втручаємось в Латинській Америці, ви не втручаєтесь в Європі, а найперше в Україні. Тому росіяни не вивезли Мадуро в Ростов до Асада Януковича на квартирку з вінірами, а дали Трампу перемогти. А навіть якщо РФ не допомагала, точно не заважала, посилаючи Вашингтону необхідні сигнали. І, каже Мусієнко, інформаційний фокус уваги перемкнувся на Венесуелу, ціну на нафту тощо, власне кажучи. А Трамп може почивати на лаврах, говорячи про перемогу Венесуелі і не здійснюючи тиску на Росію, плюс ще палає вже тиждень протестами Іран, який додався. Мовляв, вікно можливостей для зміни Мовних позицій на нашу користь звужується. Ну, це негативна сторона. А давайте про позитивну того всього, що сьогодні за 3 години відбулося в Каракасі.
Ні, ні, ні. У мене питання конкретно до шановного пана Мусієнка. А як Росія могла чомусь там завадити?
Ну, я теж не знаю, да. Ну, він каже, що там вони якісь військові радники, мовляв.
Ой, тут слухайте, тут є міць Пентагону, яка, знаєте, трохи розім'ялася там, да? Чи підкуповували всередині? Ну, підкуповували всередині. Вони ж збільшили для цього, збільшили там для цього цей фонд оплати цих людей. Ну, ми з вами говорили, Трамп не хоче жертв. Трамп не хоче жертв, він хоче тріумфальної перемоги. От вони спочатку показали всім, що жертв не буде. А ми спочатку так тобі пояснили, потім з іншого боку тобі пояснили. Ти не зрозумів, ну тоді ми зробили таким от чином. І дивіться, те, що я вам говорив, цим займався Рубіо. Рубіо скрізь говорив, що ми взагалі нічого там не робили, ми тільки виконували ордер. Да? Він тут тріумфатор. Наступно, до речі, буде Куба. От побачите.
Ви думаєте, да?
От,
А коли?
ну, я думаю, що скоро. Я думаю, що скоро. Я думаю, що вже в першому півріччі це буде вирішено питання. Куба, тиск на Колумбію буде тиск, не виключено на Мексику в тому числі.
Так треба тут, та.
Для того, щоб це тут не Росія головне, тут Китай. Тут головне Китай, тому що там і Китай був присутній на Венесуелі, і Росія була присутня.
Тарас, пане Тарасе, а мені, вибачте, я казала теж Огризку, бо там Сергій Фурса теж так думав, потім там пост поки прикрив, що значить Китай там головне як буде діяти, а Огризко каже, що в Китаї вже нема там інтересу, бо нафту він особливо не купує, і йому Венесуела не дуже потрібно.
І
А в чому тут головність Китаю?
ні, вони давали великі кредити, вони кредити великі давали.
Ага.
Дивіться, і Китай, і там навіть, от я бачив, навіть Іран був присутній, там частина там Хезболу, там якась була база, теж такий гнійник, який був. Дивіться, чому я не підтримую версію шановного пана Мусієнка, тому що американці, ну, американці це та акули, знаєте, якщо вони бачать, що можна забрати, і тобі говорять: "Ну на, забирай", а ти бачиш, що ти нічого не можеш зробити. Це як жест доброї волі. Пам'ятаєте, коли росіянам наваляли під Києвом, вони всім розповідають, що вони здали і спеціально це зробили. Ну так можливості не було це зробити. Сказати, що ну от ми вам начебто віддаємо Венесуелу, а давайте нам Україну. Ну як ти це зробиш? Ну поясни мені на пальцях, будь ласка.
Як ти забереш Україну там?
Да, я теж, да. Хай він тепер в Буданова забере ще щось, да.
Да.
В нас тут тільки.
Да, от зараз ще Буданов там прийде, от, і зараз буде.
Да. <laughs> Да. І отдасть Донбас, да, 5 раз, а потім догонить всіх і ще раз віддасть, да.
Да, от зараз, да, і одразу все побіжать. Тому йде в дійсності навпаки перебудова, ремілітаризація, ну, йде мілітаризація державного апарату. Я вітаю, до речі, призначення Буданова.
Я теж.
А от там зміна йде, це дуже, дуже гарний хід з боку Зеленського. Думаю, що багато чого буде змінено в першу чергу в організації державного апарату. От єдине, що там виникло питання щодо того, що чутки про Малюка, що там хочуть начебто звільняти там на секретаря НБРО.
Да, це що це таке вообще, да, підігравання? Паутина, ви самі, я вас цитувала сьогодні в ефірі.
Ну, не знаю, я думаю, що
Павутина, спецоперації, удари по нефтянки. Як це? Що це взагалі таке за чутки?
ну, якісь інтриги йдуть всередині влади можуть бути.
Може, Буданова рік звільняли, помните, в 23-му, 24-му казали, все, Буданова звільнять.
Я думаю, що там так, да, там якісь інтриги. Я не виключаю, що це інтриги Арахамії і всіх інших, які хочуть послаблення Зеленського. Сподіваюся, що Зеленський не зробить цього, тому що ефективність була доведена. Була доведення і проведення спецоперацій. Керується величезна спецслужба, яка показує результати і по танкерах, і по багатьох напрямках, і по нищенню російського нафтового сектору. Дивіться далі. Питання по контррозвідувальній діяльності всередині країни. Дивіться, 4 роки скоро, як іде війна, у росіян не вдалося зробити жодного крупного терористичного акту, тому що, ну, не сумнівайтеся, що вони намагалися це робити, але нічого не виходить. Це означає, що і контррозвідувальний режим працює, тому що, ну, немає конкретних терактів і багато чого іншого. Тому сподіваюся, що це не вдасться зробити, тому що, ну, це буде точно вже не на користь обороноздатності країни і не на користь організації правильної роботи по ворогу. Стосовно, знову-таки, Венесуели. Ну, давайте так.
Угу.
Я вважаю, що ці розмови про те, що, ну от, росіяни обміняли Венесуелу <laughs> на Україну, я вважаю взагалі необґрунтованим. Від слова зовсім. Тому що американці зробили те, що могли і так зробити без будь-яких домовленостей. Так? Навіть якщо вони там теоретично будуть говорити, що вони там щось домовлялися, ну, я не вірю. Це фактично Венесуела – це база для росіян. І не забувайте, Венесуела купувала російську нафту. Навіщо? Тому що нафта Венесуели, вона достатньо важка. Її потрібно розбавляти іншою нафтою для того, щоб вона була, її можна було транспортувати, наприклад, по нафтогонах чи по нафтогонах чи, наприклад, переливати в танкери. Там таке було. Там інвестувалися якісь гроші теж в Роснафту. Вони думали, що Венесуела — це така Куба буде, як в Карибській кризі 63-го року. Тому це важкий удар для Росії і для Китаю. Китай там був присутній. Був присутній. Тут я не погоджуюсь, що там не присутній Китай. Все, що робить Трамп, як тільки він прийшов до влади, це нищить сфери впливу Китаю в першу чергу. А по дорозі він ще нищить сфери впливу Росії, тому що вони десь поряд були.
А знаєте, вибачте,
І ну, там по всіх напрямках, так.
я якраз про це, про інтереси і напади. Я отут говор... ну, і плани Китаю і Росії. Я отут говорила з політологом і дослідником геостратегії Олегом Магалецьким, і він каже, що удар Трампа по Венесуелі підточив планчики Сі по Тайваню і Путіна паралельні на Європу.
Звичайно, ну дивіться, повертається шериф. Шериф повертається. США підтверджують своє виключне право на застосування сили. У нас теж починаються оці ної, ой, тепер кожна країна почне говорити, що вона може робити як США, і не так, не так. Ніхто нічого не скаже. Це увесь цей світ після 45-го року тримався і досяг такого економічного розвитку виключно через те, що фактично делегували повноваження Сполученим Штатам Америки, що вони будуть підтримувати безпеку. А це, знаєте, як у місті, наприклад, є поліція. Якщо поліція періодично комусь голову не відриває, ну, не демонструє силу, то бандити починають вилазити зі всіх щілин і починають робити те, що вони думають, що можуть робити. І деякий час, коли поліція не дає відповідь, то бандитів стає дуже багато, і поліція просто вже не порається таким складом. Так? І відповідно для того, щоб повернути стан і щоб трималося все на авторитеті, потрібна показова порка. Те, що відбулося, це показова порка. Ну, по-перше, знаєте, демонстрація, ну, в першу чергу, знаєте, надихання для американської армії, що вони можуть це робити. Це перевірка можливостей, демонстрація сили, в першу чергу, поки що в західній півкулі. США демонструють всім, що західна півкуля, ніяких там китайців бути просто не може бути за визначенням. Так? Росіян теж не може бути за визначенням. Це виключно зона інтересів Сполучених Штатів Америки. А далі, я думаю, що вони там знову-таки, якщо в Панамі, наприклад, досі не зрозуміло, що китайців не повинно бути зовсім, наприклад, біля Панамського каналу, то буде проведена теж якась виховна робота, як це робило, до речі, США в 80-х роках. Нагадаю, в 89-му році була проведена операція Чи 86-го, зараз точно не пам'ятаю, Рейган робив, так? До речі, Кіт Келлог там брав участь в цьому. І в Гранаді, і в Панамі, і так далі. Вони демонстрували силу, що є межі, за які ти не можеш переходити.
89-й.
І так тримався увесь світ. Увесь світ. В 2008 році США під керівництвом пана Обами і пана Байдена вибачили Росію агресію проти Грузії, фактично її легалізувавши.
Грузію. Да.
Далі вони зрозуміли, що можна робити все, що завгодно, тому що вони бачать перед собою, і нічого їм за це не буде. Далі пішов Крим, теж легітимізація відбулася, тому що зустрічалися з Путіним, нам ембарго оголосили. <laughs> Ну, просто ембарго нам, ми були жертвою агресії. Один з гарантів оголосив нам ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення. До речі, разом з європейцями. Так, в 2014 році це ж було, я ж нічого не вигадую. І тому Путін зрозумів, що можна робити все, що завгодно. І так, на жаль, працює в цьому світі.